Заборона дії на площу Ринок один. Площа Ринок один – це вон там.
Там,
Проспект Свободи один, там є, там є такий бар «Сало». До, до речі, це не є. Це, це, це...
Екскурс не робіть.
Ні, я, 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 Василь Борисович його отримав і підписався.
Василю Борисовичу рішення суду.
Мова не йде про оцей намет, щоб ви собі розуміли. Тобто вони навіть не знають, де знаходиться пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Цей молдаван зараз візьме рішення суду і його героїчно виконає, не встановлюючи там намет. Як от насправді говоримо відверто. Так затупили Україну.
Ви все зазняли, товариство?
Чекай, чекай, чекай.
Качайте все, качайте всі, що є.
п'ять тридцять.
Все, вже, реально.
п'ять тридцять.
А можна поцікавити, що ви заповнюєте? Що це за документ?
Вам Василь Борисович пояснить.
Все добре.
А можна побачити текст, будь ласка, журналісти? Можна побачити, що ви зараз заповнюєте?
Ще нічого не заповнили, вже хочете бачити. Дайте спокійно заповнити.
Ви ще нічого не заповнили, але ми хочемо побачити і почути, що ви...
І адреса.
Ні, тому я так і написав, тому що я не знаю, який тут номер.
Не, не заважайте, будь ласка,
Ні, почекайте, почекайте. Пам'ятник Шевченку – це не адреса, це уточнення.
Ну, уточнили, ну...
Ні, ну потім трактують по-різному. Давайте, давайте адресу спочатку.
Я перепрошую, в судовому рішенні, ну...
Та ми не про судове рішення, це місце, де я зараз складаю.
Місце, так?
Так, тобто розумієте, біля, ну, біля пам'ятника Шевченка, ну...
Пам'ятник має адресу?
Ні, так проспект Свободи одинадцять, прив'язка є до будівлі, тобто, ну, проблем немає. Так. Тому, щоб, щоб біля пам'ятника...
Там одинадцятий номер, так?
Та сто відсотків. сто відсотків.
Хто звернувся? Звернувся, звернувся в відділ, зараз я вам скажу.
Львівська обласна державна
У вас є постанова про відкриття, щоб я...
Так ми зараз зачитаємо, у нас є рішення суду.
Я, я вже казав, хто звертався. Зверталося...
Відділ охорони історичної спадщини та, істор... та культурних цінностей Львівської обласної державної адміністрації.
Ну, представник відділу...
Сало заборонив проводити акції, ставити намети біля сала.
Ні, там чотири адреси є.
Як чотири?
Чотири
Ну, зокрема, біля сала.
на, проспекті, на, на проспекті Свободи біля сала.
Шевченка, площа Ринок і університетська.
Так, але проспект Свободи якраз біля сала. Тобто біля, біля...
Ні, ну то вже друге питання.
Ми всі сюди прийшли заради одної єдиної мети. Тут люди є всі різні. Хтось має одні свої переконання, хтось має інші переконання. Ми подали один одному руку для того, аби наша країна, наша держава не закотилася на, на декілька століть назад, тому що реально є така загроза. Тому давайте, давайте будемо стриманими і давайте будемо думати головою і не вестися на різні провокації. Дякую.
Часу він говорить до своїх учнів, апостолів: не бійтеся. І я хочу нині і до вас сказати: не бійтеся. Ви є молоді, відважні, розумні люди. І Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Обіцяй.